Доброго ранку, шановні батьки та малята. Діти, ми з вами продовжуємо розмовляти про тварин, які живуть у лісі. Таких тварин ми ще називаємо дикими. А дикі вони тому, що їх ніхто не доглядає, вони самостійно шукають собі їжу та роблять собі домівки. Зараз я пропоную вам пограти у гру. Треба знайти, де чий будиночок.
Хто мешкає у дуплі на дереві? Лисичка, білка або зайчик? Так, у дуплі на дереві мешкає білка. Хто живе у норі? Ведмідь, лисичка або синичка? У норі мешкає лисичка. Хто зробив собі будиночок із гілочок та листячка? Білка, їжачок чи ведмідь? Це для себе зробив їжачок хатинку. Хто живе у барлозі? Зайчик, вовк чи ведмідь? Так, це будиночок ведмедика. Він там спить усю зиму. А хто живе у лігві? Білочка, вовк чи їжачок? Так, у лігві живе вовк.
Молодці, малята, ви дуже уважні. А зараз вже прийшов нам час з вами прощатися. До побачення!